Є кілька великих плюсів цьогорічних, котрі відбулися. Зокрема, це кілька законів у галузі, підгалузі, да? Це закони, пов'язані з алкоголем, закони, пов'язані з тютюном, закони, пов'язані з студентським самоврядуванням, закони, пов'язані з державним бюджетом, в котрому відображено дещо зростання молодіжного житлового будівництва. І це закон, пов'язаний з затвердженнями засад внутрішньої і зовнішньої політики, де в програмі уряду фактично вказано молодіжна політика як така, і ці пріоритети, відображені в попередніх законах, вони відображені. Ну, це плюси.
Угу.
Є ситуація, котра не помінялась ніяк. Ні холодно, ні жарко. Зокрема, не відновилося банківське кредитування для молоді в сфері житла, тобто піти взяти нормальні кредити за нормальну відсоткову ставку це є неможливо. Друге, що ну, якби залишилось ні риба, ні м'ясо, нікуди не помінялося, це реалізація молодіжної політики в цілому ряду галузі. Ну, зокрема, це проїзд на автобусному транспорті, воно ні туди, ні сюди. Це, зокрема, автономізація вищих навчальних закладів, ні туди, ні сюди. Це питання, пов'язані з сільською молоддю, ні туди, ні сюди. Це питання, пов'язані з працевлаштуванням випускників, котрі хочуть повертатися працювати на село, якщо вони вчилися у місті, теж ні туди, ні сюди. Але є і мінуси дуже жорсткі, дуже сильні. Зокрема, в час осіннього призову почала рости кількість молоді, котрі призивають до примусової служби в Збройних силах. Мова йде про примусовий призов. Якби це великий мінус, тому що в молодіжній політиці очікувалося, що з дві тисячі одинадцятого року тема армії, служби в контексті примус до двадцяти п'яти років, такої теми вже просто не існуватиме. Примусовий призов буде скасований, вона існуватиме в зовсім іншому контексті, в контексті того, як нам побудувати нормальну професійну армію, де молодим людям хотілося би служити. Ну і другий величезний мінус у молодіжній політиці дві тисячі десятого року – це все, що пов'язано з Табачником. Ну це просто, це просто жах. Получається, майже щомісяця молодіжному рухові приходиться відбивати якусь чергову атаку Міністерства освіти і науки, то в платні послуги, то в студентське самоврядування, то вищі навчальні заклади, то ще кудись. Відповідно, є і жарт про обратну сторону. Якщо подивитися уважно на молодіжний рух, він досить достатньо сильний, він не знімає табачника. Він об'єднується постійно навколо ініціатив проти табачника, кожен раз досягає перемоги часткової або повної, але самого табачника не знімає, що свідчить про те, що молодіжний рух тримає табачника як собаку-подразника. Ще таким подразником є Могильов, котрий черговий раз вбиває раз в квартал якогось українського студента десь в якійсь точці. От, і відповідно молодіжний рух проти цього, ну, звичайно ж, повстає. Слава Богу, що він повстає. Взагалі, якщо говорити про галузь молодіжного громадського руху, то як би це не звучало дивно, все гаразд, все нормально.
Угу.
Ми вперше маємо ситуацію, коли вже кілька років підряд молодіжний рух існує, ніхто не ставить у великих містах під сумнів, що це нормальне явище. Держава втратила контроль над молодіжними організаціями. Завдяки цих п'яти мільйонів коштів, котрі вона розподіляє на всеукраїнському рівні, вона абсолютно не контролює молодіжний рух. Це маленька долька в бюджетах молодіжних організацій, причому, як правило, кишенькових при міністерстві або там для молодих регіонів це важлива долька, а для інших організацій це або частковий бюджет, або взагалі не грає, не має ніякого значення. Відповідно, держава ніяк не може скоординувати молодіжний рух. Це дуже добре, бо це означає, що він все більше і більше стає самостійним. Ну а проблема залишається все тою ж. Нема своєї молодіжної організації. Дуже дрібненькі вони, але ця проблема роками існувала. Молодіжної варти мета чітка і зрозуміла. Зокрема, є у нас персони в українській політиці, да? От є у нас литвиновці, є регіонали, є у нас е, бютівці, наші українці і комуністи. Наша мета, щоб вони свої передвиборчі програми виконали. Тобто, якщо ми говоримо, що сьогодні у нас виконаних два-три абзаца, частково виконаних майже повністю весь текст передвиборчої програми, да, і ще купа пунктів, до котрих навіть кінь не валявся, то наша задача зробити так, щоб кожний пункт перейшов в частково виконані, бо справді є певні зусилля, де політичні сили докладають і стикаються з противагою іншої політичної сили в іншому пункті, котрий бюджетний ресурс перетягує туди.
Угу. Угу. Угу.
Але щоб в виконаних було побільше пунктів, а в тих, де люди намагалися по молодіжній політиці, щоб щонайменше там були зусилля.
Угу.
По кожному аспекту молодіжної політики в парламенті мали би бути законопроекти.
Угу.
Кожний аспект молодіжної політики мав би бути обговорений в тому чи іншому комітеті.
Угу.
По кожному аспекту молодіжної політики мала би бути спроба включення бюджетної заявки в бюджет року, і ми би тоді мали конкретний аналіз за підсумками роботи Верховної Ради. Якщо ми зараз говоримо про те, що два відсотки молодих людей об'єднані в молодіжній організації, то я цілком свідомий того, що це дуже мало. Молодіжні організації закрилися, самі собі живуть в своєму соці і не ведуть постійного системного набору молодих людей до лав молодіжних організацій, за винятком кількох.
Угу. Угу.
В свій час, будучи на керівних посадах в молодіжних організаціях, я розглядав залучення і мобілізацію людей до молодіжних організацій як, до перш... як першочергове завдання, а вже реалізація потреб, захист прав членів організації, як витікаюче з постійно оновленої організації. Ще інституційна сталість, інституційна, ну, стабільність. Тобто, зокрема, це нормально, що кожна молодіжна організація повинна мати свої офіси, свої, ну, якби обладнані приміщення, де вони зустрічаються. У нормальній організації повинні бути гучномовці, прапори, вудочки, транспаранти, банера, для того, щоб приходити і, ну, якби в тому чи іншому місті мати чим показати свою позицію. При існуючих ста дев'яноста всеукраїнських молодіжних організаціях і тисячах міських і районних назвати нам з тобою чотири – це мало, навіть сорок – це мало.
Добре, що треба зробити, щоб це все з'явилося? Тобто організаціям це, організаціям це не, не дуже треба, якщо вони цього не роблять. От хто і що має зробити, щоб все це з'явилося?
Ну, по-перше, не кожна організація, котра е, цього не робить, е, для себе вирішила, що їй це не потрібно. Багато хто про це просто не думає.
Угу.
І наша розмова підштовхне їх про, про це продискутувати і частині організації змінити напрямок.
Угу.
Друге, це подражательний приклад, дуже важливо.
Угу.
Коли одні організації чим більше то роблять, інші, м, і ми хочемо. У них така гарна книжечка, звіт, а ми давай випустимо буклет. І знаходьте завжди в молодіжній організації такий проект, таку ініціативу, котра, попри те, що ви вже не керівник, ви не член організації, але для вас ця ініціатива цікава і ви завжди можете її вести чи бути там причетним.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, я для себе в молодіжній організації знайшов проект моніторингу і впливу на молодіжну політику. Це там, де мені потрібні одночасно були знання і мої робочі з роботи, і знання попереднього керівника організації, і контакти між іншими організаціями. Я думаю, кожний керівник в своїй галузі молодіжній може знайти такий проект цікавий для себе, де він, попри те, що він не голова навіть там міського осередку, але він відчуває себе тим, хто завдяки котрому цей проект став можливий. Якщо так взяти, проаналізувати сегмент студентської молодіжної політики, початок дев'яностих, студентське братство, Українська студентська спілка, кінець дев'яностих, там у Студентський український союз, Українське студентське товариство, там купа різних організацій. Початок двотисячних, студентська рада при адміністрації президента, там різні ці, там кінець двотисячних, Всеукраїнська студентська рада, студентська республіка. Я впевнений, що дві тисячі десять — дві тисячі п'ятнадцять народять нові назви структур. Це логічно, воно завжди відбувається, оцей броунівський рух. Дуже мене радує те, що є багато студентських структур, котрі роками, з року в рік, з року в рік, маючи плюси, мінуси, падаючи, зростаючи, але передають організацію з рук в руки і, і живуть, і активно розвиваються. Там чи студентське братство Києво-Могилянської академії, чи е, та ж сама студентська республіка, чи е, консультативно-дорадчі органи при різних міністерствах, чи студентське братство у Львові. Тобто багато є таких організацій, але більшість організацій студентських все одно вмирають. Це логічний процес, тому що е, ну, якби виростають люди, вони не вважають за потрібне передавати цю організацію далі, і відповідно, не маючи підтримки або навчального закладу, або не маючи ідеологи, ідеології в системі організації, звичайно, вони міняються. Тобто студентський рух, він калейдоскопічний просто. Сьогодні одні організації, завтра інші, післязавтра треті, післязавтра четверті. Це нормальний процес. Ну, дивись, в студентському русі, в студентському русі, коли внесли зміни до закону про вищу освіту зараз, про студентського самоврядування, фактично майже все, всі законодавчі ну, правки на, наразі варто припинити. Просто залишити цю систему на кілька років uh-huh. і подивитися, як вона розвивається. Так? Тобто, хіба там якісь допрацювати, покращити, може якісь дрібні моменти. Але загалом тут справа зроблена. Якщо ж ми говоримо про загалом молодіжний рух, то тут Ну, якби, потрібно то, то саме, що й будь-яким іншим громадським організаціям. Потрібно змінювати законодавство про підприємництво, податковий кодекс на дворі, да, розглядають. Потрібно, щоб в цьому податковому кодексі було зазначено пільги для тих підприємств, котрі жертвують громадським організаціям, незалежно від того, молодіжним чи не молодіжним, будь-яким громадським організаціям. Оце зараз дуже важливо, тому що ну, не може бути так, що молодіжні організації досягають певного рівня розвитку, стикаються з державними органами і тепер розуміють, що бурний розвиток залежить від того, наскільки вони серйозно з державними органами комунікують по грошах. Це неправильно. Не повинні з бізнесом.
Угу.
Тобто оці от умови для спайки бізнесу і молодіжних організацій, різних підприємницьких структур, малого, середнього бізнесу і великого бізнесу для, для всеукраїнських організацій, оцю спайку держава може зараз зробити, вносячи зміни до підприємницького, до податкового законодавства. Не молодіжні громадські організації закон. Хоча закон про об'єднання громадян теж треба міняти, і це теж дуже важливо для того, щоб організації почали розвиватися. Але в першу чергу економічний фактор.
Угу.